Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд адміністративної справи за позовом фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача ТОВ «Колективне сільськогосподарське підприємство Рибгосп Княгиничі» про визнання протиправним скасування розпорядження.
Ваша честь, сторони у судове засідання з'явились. Представник третьої особи без самостійних вимог на стороні відповідача на слухання справи не з'явився, однак про дату та час проведення судового засідання був повідомлений належним чином. Повідомляю присутнім про повну фіксацію судового засідання технічними засобами.
Справа розглядається Івано-Франківським окружним адміністративним судом в складі головуючого судді Боброва, секретаря судового засідання Щербяк. Склад суду не змінився, склад представників сторін також. Думка позивача, його представника та представниці відповідача щодо можливості продовження розгляду справи без участі представника третьої особи.
Звичайно, представник був минулого разу, був повідомлений. Належним чином клопотань не заявляв, ніяких поважних причин немає. Пан треба слухати добре.
Зрозуміло, ваша підтримуєте? Ваша думка?
Так, не заперечую.
Суд ухвалив продовжити розгляд справи без участі представника третьої особи, який належним чином був повідомлений про дату, час і місце наступного цього судового засідання. Це, на думку суду, не перешкоджає продовженню розгляду справи. Чи будуть клопотання, крім поданого письмовому позивачем через електронний суд?
Ні, немає, інших немає.
Інші клопотання будуть? У вас немає, у вас немає клопотань.
Немає клопотань.
На адресу суду поступило клопотання про призначення експертизи судом наступного змісту. У провадженні Івано-Франківського окружного адміністративного суду перебуває адміністративна справа номер 300/5567/24 за позовом фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича до Івано-Франківської обласної військової адміністрації за участі третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю колективне підприємство Княгиничі про визнання протиправним скасування розпорядження від 19.01.24 номер 23 про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом та зобов'язання вчинення дій. Підставою для прийняття відповідачем оскарженого розпорядження слугувало посилання на наявність у рибцеху Княгиничі Івано-Франківського обласного виробничого комбінату права постійного користування земельною ділянкою, щодо якої звертався позивач. Третя особа посилається на те, що з 86-го року по даний час в порядку правонаступництва земельна ділянка, щодо якої звертався позивач, перебуває у її безперервному постійному користуванню, вважаючи себе діючим землекористувачем. Посилається на норми Земельного кодексу колишньої УРСР, також зазначає про те, що Інструкцію про порядок складання, видачі, заміни, зберігання державних актів, яка чинна була на 86-го року, яка чинна була на момент видачі, передбачалося, що державний акт складається на підставі рішення виконавчого комітету відповідної Ради народних депутатів. Згідно інструкції, кожному виконавчому комітеті велася книга записів державних актів на право користування землею, в якій реєструвався кожен державний акт при видачі землекористувачеві. Як видно з вмісту копії державного акту, запис про його реєстрацію на акті відсутній. У відповідності до інформації Державного архіву Івано-Франківської області, оригіналу вказаного державного акту та рішення не надходило на зберігання. Книга записів на зберігання також не надходила. Зазначає про те, що підпис голови виконавчого комітету Рогатинської районної ради народних депутатів, який стоїть на державному акті серії Б номер 083427, візуально повністю відрізняється від підписів голови виконавчого комітету Рогатинської районної ради за 86 рік, яким підписані 15 рішень та додані до вказаного клопотання. Посилається на норму 102 статті 102 КАС України. Зазначає про те, що <clears throat> для встановлення істини у справі та підтвердження справжності підпису необхідно провести почеркознавчу експертизу. Для проведення надаються оригінали документів, необхідно надати зразки. В зв'язку з цим, посилаючись на частину 3 статті 105 КАС України, просить призначити судову почеркознавчу експертизу в даній адміністративній справі, проведення судової експертизи доручити Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз Міністерства юстиції, адреса зазначена, поставити на вирішення наступні запитання. Чи виконано підпис від імені Кліда Івана Васильовича у державному акті на право користування землею серії Б номер 083427 за 86 рік у рядку голова виконавчого комітету Рогатинської районної ради народних депутатів Клідом чи іншою особою, витребувати у товариства з обмеженою відповідальністю колективних підприємств «Рибгосп Княгиничі» оригінал державного акту на право користування землею серії Б номер 083427 за 86 рік, виданий виконавчим комітетом Рогатинської районної ради народних депутатів трудящих. Витребувати у Державному архіві Івано-Франківської області оригінали наступних документів. Рішення виконавчого комітету від 14.01.86 номер 10, постанова Бюро Рогатинського районного комітету Від 15.01.86 номер 11, рішення виконкому номер 13 від 27 січня, рішення виконкому номер 14 від 30.01.86, рішення виконкому номер 25 від 12 лютого 86, рішення виконавчого комітету номер 41 від 26.02.1986 року. Інші рішення, зокрема номер 42, 48, 93, 110, 114, 123, 124, 147, 131. Зупинити провадження, додатки, копії рішень, підписано позивачем. Позивач та його представник, чи підтримуєте ви вказане клопотання про проведення експертизи і коротко обґрунтуйте, зокрема, зверніть увагу на те, що оригіналу державного акту у нас немає.
Ваша честь, ми підтримуємо це клопотання. Звісно, як позивач, як з'ясував на місці в Рогатині і говорили з людьми, які в той час працювали, які візуально кажуть, ну, що це не це підпис. Виходить так, що і позивач, і відповідач, і третя особа посилаються на право постійного користування, яке воно існує, тільки з посиланням на державний акт. Ну, іншого якби документу немає. Рішення немає. Сам державний акт не відповідає, не складений, не оформлений у відповідності до законодавства, яке діяло на цей момент, тобто немає рішення, немає реєстрації, печатка не гербова, а звичайна якась. І є сумніви стосовно підпису. Тому, звичайно, що ми підтримуємо це клопотання. Є 15 зразків, як вимагає цього інструкція з правил проведення експертиз. Ми спеціально давали запит, їздили, брали, перевірили, ну, дивились, тобто є скан копії в електронному суді і копії ми маємо з собою, можемо дати, які завірені архівом. Тобто візуально нам вбачається, що підпис не той. А це насправді має чи не основне, чи вирішальне значення в цій справі, оскільки це єдиний документ, ну, який підтверджує начебто існування прав на право постійного користування. Стосовно оригіналу, от це типу теж цікава історія, як ми з'ясували, запити були надані як підтверджено відповідями з Рогатинської міської ради, з РДА, з архівів, ну, з фонду держмайна, що немає ні в кого оригіналу. Навіть їм давали суд з власної ініціативи витребовував оригінал з державного архіву, і є відповідь, що оригіналу немає, є копія. Тобто всі володіють копіями. Натомість експертиза проводиться почеркознавча підписів тільки згідно інструкції, тільки по оригіналах. Оригінали рішень 15 є в архіві, це ми знаємо. Оригінал державного акту мав би бути у третьої особи, бо ні в кого іншого, ну, не виявлено. Оскільки як землекористувач, якщо не вважає себе землекористувачем, і так є зі змісту самого державного акту, що другий екземпляр знаходиться землекористувача, і він має його зберігати, ну, якби довічно, тобто на час, поки він користується. Тому ми просимо, оскільки немає оригіналу, ми це розуміємо, ми просимо призначити експертизу і витребувати оригінали, щоб експерт мав можливість порівняти оригінал державного акту, відповідно, який мав би бути в третьої особи, і з оригіналами рішень за ті роки, підписані цією ж посадовою особою.
Ну, от в тому то й проблема, що оригінал. В кого ви пропонуєте витребувати оригінал?
В третій особи.
Архіву немає.
В третій особи, землекористувача.
Землекористувача.
Бо навіть звернув увагу суду, землекористувач дав пояснення свої, звичайно, ну, з приводу, коли був залучений до справи третя особа, він посилається, що в нього існує право, він теж посилається на цей державний акт, типу, але він його, ну, не пред'явив суді, ну, якби, тобто ніхто.